Привоз пустий, да? Ми ось вийшли від Сережки. Кажу, Лесь, йдемо не тою стороною, йдемо сюди через м'ясний. Подивимося, що там у нас м'яско. Та й собачкам косточки зараз говяжі закажу. Погода, звісно, прекрасна, але правда, воно взагалі, ну таку, знаєте, тихенько. Але воно завжди так, воно завжди, знаєте, бо тому що мороз, ну та й таке о. А ми зараз з вами йдемо, закажемо собачкам косточки, подивимося, по чому свининка, говядинка, зайдемо до нашої Альбіночки. У нас сьогодні дуже великий заказ буде на Польщу. Але тільки не знаю, подожди, вівторок, середа, четвер перевозчик. Сьогодні п'ятниця, да? А, сьогодні може перевозчик. Ну, зараз ми узнаємо, бо мальчик заказав. Так що, мої хорошенькі, йдемте, подивимося з вами обзор цін. Людей побачимо, себе покажемо. Правильно? Правильно.
Іду перемелю фарш.
Ага, ну ми зараз до вас ідемо.
Добречко, добречко, гарно.
Бабушка, бабушка, йдемо.
Бабушка йде.
Леся, я опять забуду, куди треба йти. Тут так тепло, хоч погріємося. Наліво? Наліво? Ідемо. Цікаво, що наша мужчинка розбирає м'ясо. Добрий ранок. Добрий ранок.
О, добре утро.
Та що ж п'ять разів кричу з угла, ви не чуєте? Добрий ранок.
Добрий.
Що там? А що ви тільки розлажуєтесь?
Да, бо я тільки приїхав.
А чого ви так довго спали?
Я не спав.
Не спали? Ну хорошо.
Ну да. <laughs>
А ну що це ви розказуєте? Що це таке? Дивіться.
Оце почеревочок, дивіться, який гарний.
По чому печеревочок?
150 гривень.
Скажіть, що там ціни? Помінялись чи не помінялись?
Ні, такі осталися.
Траса нормальна, все нормально, да, слава Богу, да.
Да, нормально, да. Все можна їздити спокійно.
Потихесенько, а ну дивіться, хвостик по чому.
Крисиний хвіст.
Ха, красивий квітка. А це куди що з ним робити? Гризти?
Ні, ну це що, ну на борщ беруть, на холодець, ну я.
Да, саме вкусно на борщик, да?
Да, він наваристий.
Дивіться, да. А ну що там у нас по м'яскові?
Ну, по м'ясу що?
А ну, по чому такий задочок шикарний?
Ну, це задочок, бачите, такий. Отакий задочок повністю, щоб його взяти,
Оце все, що таке з цим копитком.
150.
150 кілограмів, в ньому кілограм 10-15, да, десь такого?
Ну, така ляшечка, ну, стоїть 80 гривень.
80. А скільки все? Ну, я думаю, тако десь кілограм 10, да, 15, да? От 10 буде, да, десь?
Ні, 15 не буде. Да, десь так.
10 кілограм.
9, десь так.
А хорошо, а лопатка, шийка, а оце, якщо оцей кусок брати, отаким во прямо.
Да.
Оцим во.
Оце, допустим, лопаточку брати, ну, повністю, якщо брати, ну, по 140.
От все цей кусок, щоб прийти і взяти. По 140 оце геть. Тут кілограм, мабуть, 25, да? Да, десь так. Слухайте, я таку навіс трошки теж можу угадати плюс-мінус. Дивіться, ну тут же ж все в ньому, і ребра, і все на світі, да?
Ну, все, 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 і баки, і галяшечки, все, все, і ред.
Сало, по чому свіже сало на сьогодні?
Свіже 140, 150.
Свіженьке, хорошеньке таке, да, на соломі шмалене, на 4 пальчика, да.
Да, короче, да, 4 пальца, да, на 4 пальца, да.
Ага, понятно. Так, дивіться, це все воно шмалене соломою. Значить, ну давайте вилажуйтесь тоді.
Да.
Ви у нас кожен день, да?
Да.
Хорошо, мої хорошенькі. Я дивіться, я вас тако. Муа, муа, муа.
Я тоже. Все, удачи вам, здорово.
Пошли. Удачі вам теж. Так, Леся, іди сюди. 8 марта, маски на 8 марта, поцілуй мене удачі. Слухайте, мені так хочеться взяти, дивіться цей п'ятачок, Лесь. Подиви на нього, диви, який хороший. 10 гривень. Іди, Лесь, дивіться, по 25 гривень косточки. Так, що ми сьогодні
Смачненько, я
Іди, Лесь, до мене.
Такой красивый антрекотик запекать.
За антрекотик.
Это, знаете, в духовочку ставите. О.
Так, Людочка, а як хочуть заказати, що треба робити, по якому телефоні?
063 852 55 15. Людмила.
Скажіть, з м'яском щось подорожало чи ні?
Дорожает, вон накладная лежит, 145 закупка, плюс
Да.
парук Васенькин и так далее. Очень дорого. И мясо уже 280 гривен. Вот, да, задняя часть, да, это вот этот, да, сек вот этот, красавчик, да.
208, ну дивіться, яка лопата, це що в нас? Задня часть, диви, яка шикарна. 280 гривень, да? Подивіться, ага, яка красавиця.
Вот качалки, качалки 290, девочки, да.
Так, а ну це качалочки 290 гривень, девочки.
Вот, смотрите, да.
Так, щас, щас, щас. Так, качалочки 290. Це у нас,
Вот этот антрекотик, что я нарезаю, 220 гривен.
да.
Это стейк на кости называется. Да, очень хорошая.
220 гривень, да? Так, Людочка, дивіться, а ну оце у нас з хрящиком.
Это суп-борщ 160 гривен. Да, вот, смотрите, хороший.
160 гривень, да. А язички є, чи я не бачу? Дивіться, хорошенький.
Язычок один есть, в заказ уже спрятала.
По чому язичок зараз?
380 гривен тоже.
380, да. Дивіться, от при вас розробляють м'ясо, дивіться, все розробляється.
Вон Танечка делает, Васенька, вот, да, смотрите, пожалуйста, да.
От дивіться, приходить м'ясо, все при вас розділується, прям свіженьке, дивіться.
Все ребята работают.
Всі так, дівчатки мої, дивіться, значить так, 50 гривень. Так, печень свина, вона по 50, сердечко 90.
Сердечки, да.
Так, обрізочки є там моїм собачкам сьогодні кілограм, да?
Сделаем вашим деткам, да.
5 кілограмів, 5,5, да, ми цей?
Доброе.
Це, Людочка, це антрикотик ви ріжете на вітринку чи на вітринку, дивіться.
Или... Да, не, на витринку делаю красивую витринку, вот.
Угу.
Девочки, так замариновать в духовочку дуже-дуже вкусно. Вот кострец Васенька сделал, тоже 280.
Дуже-дуже, дивіться, яке зачищене м'ясо. По чому кострець? По 280. Людочка, да.
Мягкая часть на шашлык можно брать, кто любит.
А такі обрізочки по чому?
Такие 200, 190, 180. Шейки кусочек, вот, 220. Тоже хорошая шейка, да.
Ага. Шейка 220, да?
А у вас что, рыбка тоже поднимается, да?
Трошки, ні, трошки пішла вниз.
Нет?
Да, трошки пішла вниз, да.
О, слава богу, хоть вам, да, видно.
Ну нічого, ну це таке, це ж, ну.
Да.
Так вам нічого, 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 нічого.
От нас ничего не зависит. Мы тоже, люди должны понимать, что, елки-палки, мы что вы?
Так, Людочка, а говяжа філеєчка є у вас чи нема, чи продали?
Продали. Говяжью девочка забрала, ну, уступила 680, да.
По чому вона була? 680 гривень. Ну це воно зараз подорожало, на цій неділі, да, воно тільки?
Нет, вот так и есть. А эта филейка, она зимой и летом одним цветом, знаете?
Потихесенько. Да, ну філейка, да. А язик свиний говяжий, а ну ще раз ціну.
Да. Свиной язык 150, как и был. Вот, да, вот есть свиной, вот я его вырезаю, смотрите.
А є свиний? Дивіться, от розділується все при вас, дівчатки мої, дивіться, ось все.
Я же показывала, девочка одна возле нового базара вас посмотрела, теперь ходит, радуется, благодарит.
Ну, дивіться, дивіться, м'ясо при вас розділується, дівчатки, дивіться, це чи А скільки в язичкові, Люд?
Да. Вот такой свиной язык 150 гривен килограмм. В язичкові, дивіться, 150, 57 гривен.
На 57 гривень, дивіться, який шикарний язичок.
Да, натуральное мясо, натуральное, да.
Майонезик. Так, Людочка, ну вам удачі, обтираємо ручки, трудяшка моя.
Да, <laughs> дякую, да.
Вам хорошого дня, дівчатки, дивіться, все при вас розділується, все розрізається, антрикотики.
Вам тоже, девочки, хорошего дня, торговли нам, хороших покупателей, тишины, покоя.
Все буде добре, ви знаєте?
Да, я верю.
По-другому ніяк.
Правой ножкой вперед.
Цілую, люблю. <laughs> До свидання.
<laughs>
Лимончика.
Слухай, базар там внутрі живенький. То, що там подожди, Леся, я відкрию, бо я в одній не влізу в ворота. Мені треба розширяти. Лілімончик, на що там лілімончик? Вася сразу. Вася, тікай. Все, пішов. Добрий день. Добрий день. Так, що ви там? Лілімончик вихідна наша, да, моя? Ну, понятне діло, лілімончик наша вихідна. Дивіться, що там в центрі? Трошки не подорожали, все нормально?
Ні, поки нормально, да.
Поки нормально, да?
Да.
Дівчатки, не забувайте, що є копчене і є запечені курочки. По чому ціна на них?
200 гривень за кілограм.
200, як заказати?
098 756 15 11.
Так, дивіться, ну це красотулечка.
Ирина Курочка.
Ірина Курочка, чуєте, а зараз ще буде сестричка ваша, да? Це моя прихильниця. Слухайте, а ви похожі, тільки Ірочка чорна, а сестричка, ой, біленька, і сестричка чорненька. Ну, одне лице, слухайте, наскільки так, да, і позитивні, спокійні такі. Дивіться, по чому, Ірочка, оці кури зараз на сьогоднішній день?
Курочка 200 гривень за кілограм.
Скільки в неї десь?
Ну, така сьогодні не сильно такі.
А ну по чому, скільки в неї десь буде вес?
Кіло 620 на 324 гривні.
На 320 є на запечене копчене. Яка ціна її?
240 кілограм.
240 за кілограм.
Так, колбаска є запечена, є копчена.
Оці в колечко має десь тако кілограм, да? Кілограм десь колечко має.
Так, кіло, кіло 200 смотря яка.
Це Леся другий у нас ролик. А ну номер телефону, Ірочка, давайте.
098 756 15 11.
Купати оці по чому, дівчинка питала, по чому вони?
Купати 280 кілограм.
Скільки, да, скільки тут у неї? Ну, тоненьке, скільки тут пачка там має?
Пачечка така ось. Іде на зараз. Чуть-чуть. 74 гривні.
Ну, на 74. Дивіться, це у вас колбаска. Що за колбаска нова?
Це у нас, ні, це у нас ветчина.
Чи вона була, я не бачила.
Да, ми 260 гривень за кілограм.
Ветчина, по чому ветчина? У качалочки десь кілограм буде чуть більше, да?
Так, є менше, є більше.
Дивіться, Ірочка, якщо тако беруть примерно там кілограм 980 грамів, яка качалка.
Така ось 980 грам.
Дивіться, Ір, якщо тако беруть десь кілограм 10 курочок, все одно ціна на опт друга, да?
Ну, да, конечно.
Все друге. Значить, по чому ці відкриті, ви сказали? Відкрита курочка.
200 гривень за кілограм.
200 гривень за кілограм. Дівчатки, все передається новою почтою. Дивіться, воно, все вакуумірується, такі хороші.
Курочки сьогодні невеличкі.
І ці теж по 200 гривень.
Так, це запечено, копчено.
Ви розумієте, дивіться, ви ось собі зробили заказики, вам все передали. По-перше, зараз все передається новою поштою. Ви знаєте, ми всі переходимо зараз на інтернет. Завакуумірували і передали. І все доходить таке, просто пісня. А взагалі на нашому привозі в молочному корпусі все пісня, все завжди свіженьке.
Есть вот еще филешечка у нас 240 килограмм.
А по чому філешка?
Есть запечена и есть копчена у нас.
200. Вот тоже по 240 і та, і та, да?
Да, 240.
По 240. Ми, кстати, Ані Леся ж брала, а ми Ані передали передачу. Сьогодні вона должна отримати. Ми ж теж, Леся, вона дуже любить грудиночку, Аня, вона салати робить.
А, да.
Ми її там зібрали. Це ми її в середу, понеділок передали, це вона сьогодні должна отримати. Да, дочки. Так що, мої хорошенькі, приходьте до нас на привоз, молочний корпус і купляйте всі вкусняшки.
Доброе утро.
Леся, я хоч не ругалася, якщо йшла?
Нет.
Бо я йшла возмущалась. Говорю, как это? Ти проспала, милая моя.
Нет, я уезжала по делам. Я была на поселке, да.
Уїжджала. Альбінка, а ти передала вчора 20 кілограм сала? Чи ти сьогодні утром завезла їх?
Сегодня завезла.
Сьогодні утром їх завезла.
Поэтому я опоздала.
Диви, на Польщу у нас сьогодні буде відправочка?
Нет, у нас на Польшу отправка, ты ж помнишь. Вторник, среда, четверг.
Номер телефона говори, номер телефона.
067 663 5607.
А ми Альбінки, знаєте, що сьогодні прощаємо? Тому що вона то сало тобі возить, да, мальчику?
Да.
Дівчатки, по чому це сало, Альбін, диви?
240.
А солонинку, Леся, я хочу прямо таку, Альбінка, як мені показати, де відпечатати солонинку твою?
Классная смазка.
Прямо хочу я її взяти, щас, Леся. Я її просто хочу взяти в руки, тому що солонинка вообще. Я думала, Альбіночка, ти опять проспала. Я извиняюсь, я, конечно, извиняюсь. Девочки мої, дивіться, по чому ця солонинка?
Альбинка, а де наша кава? 280 гривен килограмм.
Девочки, подивіться, 280 гривень кілограм. Отако правильно, да, Альбінка різати її, диви, отако. Дивіться, 280 гривень кілограм. Подивіться на цю солонинку. Вона просто масло, пісня. Дивіться, дівчатки мої. А ну диви, Лесь, одне м'ясо. 240, дівчатки, весь товар продається по всій Україні і за кордон. У Альбінки є перевозчики. Під кожним роликом ми лишаємо номер телефона. 0, 0.
067 663 5607.
Хорошо, поки сало твоє нове, яке дівчинка це брала, сказала, безподобно.
Попробуй.
Де воно?
Она брала сало с мясом беленькое.
Ото кругле, де воно? Кругленьке таке.
А, шпик, шпик.
Покажи, дівчинка, в Альбінки є новиночка, дівчатки, шпін. Вчора дівчинка написала, що вона безподобна. А саме головне, а по чому ребра, Альбін?
Ребра 240.
Дівчатки, подивіться на ці ребра, вони м'ясні, вони дуже смачні. Подивіться, одне м'ясо, красотулечки мої, 240 гривень за кілограм. Диви, сало з чесником. А ну,
Смотри, есть вот такое сало шпик с разными специями. Есть вот такое, да, сало намазка очень.
можна його розрізати? Сало намазка по чому? Це третій ролик, Леся.
150 гривен баночка.
Кажи номер телефону, Альбін.
067 663 5607.
Зайчик, дивися, бо зараз то какао буде в цьому сало жарові. Це що, просто на хлібчик мастити?
Да, чесночок, тут идет укропчик.
Скільки коробочка стоїть?
150 гривен.
Я тебе візьму її. А я, ви знаєте, що люблю чорний хлібчик, а ви знаєте, що сало полезно їсти. Дивіться, утром встали, бутербродик, чорний хлібчик, не треба світульки на рибульку, ось салом намастили і більше, ну, Альбінка, ну я кажу, як воно є. Дивіться, оце, а це по чому кілограм?
Такое сало 250 гривен килограмм.
Альбінка, ну я, наверное, трошки балована, мені проще взяти намастити, понімаєш?
Конечно.
Дивіться, 240 за кілограм, воно йде прослоєчками.
250.
250, девочки, всі закази по номеру телефона, все відправляється по Україні за кордон. Конечно, Альбіночка наша ушла, но ми вже теж прийшли. Альбінка, ти не ожидала?
Нет, на кусочек чуть-чуть я.
Каже, чому така сумна? А хліба нема в тебе?
Нет, ну оно, видишь, подмороженное, честно, оно вкусное, когда подмороженное.
Так воно должно бути таке, так, а ну щас. Альбіна, даже не видно, що це сало, даже не похоже. Оця зелень, чесночок, девочки, воно безподобно, правда. Оцю коробочку, да.
Такая коробочка 150 гривен.
Та я вже почула три рази, ти мені сказала, що 150 гривень. Ти що, думаєш, я тебе безплатно її візьму, чи що? Прямо аж мене нерви вона мені подействувала, ця Альбіна. Зараз мені напише, кстати, ні, вона хороша, я її люблю. 150 гривень, та й на, кульочок даєш хоча б чи ні? Давай. Так що, мої хорошенькі, сало в Альбінки купили, йдемо.
Милая, ти з почином, ти ж товар відвозила, да?
Да, я с почином.
На.
Не надо, я с почином.
Ні. Ні, я тобі віддам гроші. Зачем, щоб мені зараз прийшла на дурняка поїла? Ні, Альбінка, мене зараз так будуть паскудити, що ти навіть номер телефона, каже Альбінка.
067 663 5607.
Диви, я тобі даю геть 200, навіть не треба мені здачі, Альбін. Тільки ти потім дивися, коли камера виключиться, принеси мені гроші назад.
Я Лесе шеечку, Лесе, шеечку на завтра.
<laughs> А шеєчку на завтрак. А де твоя шейка? Боже, вона дійсно, дивіться, де вона це?
Куриная. Да.
По чому вона, дівчатки? Вона дійсно обалденна.
Ой, 240 гривен килограммчик.
По чому це? А де моє сало? Дай мені сало.
Это мои лесенки, Лесенки.
Ну, твої, а лесенки шейку, а мені сало, да?
Да.
А, ну, молодець, а що робити, що робити? Так.
7 663 5607.
А, я ще, знаєш, Леся мене на що присадила? Дівчатки, на оце. Це що воно, як воно?
Паштет печеночный.
Паштет печений.
Альбинка, поменяй нам.
Це той, що тонко нарізається, га?
Я дам сейчас паштет тоже дам.
Ти бачиш, паштет дасиш, да? Ну, дивись, зараз напишуть коментарі.
Да, Лесенька. Она вчера не ела целый день.
Прийшли. Я?
Леся, ее не было на рынке.
А я їла, бачиш, заліз, а я вчора з'їла, я ще бігла через реберце, купила крилишка кусочок. Сунула в рот. Ні, ми вчора з котиком сир з хлібчиком їли. Ти ж не принесла нам, Лесі ж не було, правильно? Шийку не принесла, печеночку домашня.
Альбинка, а почем колбаска домашняя? 350 гривен килограммчик.
Ну все запечено, девочки.
Мяско, рулетики, все по 350 гривен за килограмм.
В Альбіни сьогодні все по 300, а печерьок тут 350?
320.
320. Девочки, правда, ви коли візьмете оцю шийку або цю печоночку, а ой, а ще оце дуже смачне. Одним словом, Альбінка, в тебе все смачне, а саме головне, ти хороша. Що я таке можу буркати, це одне, ну ти дійсно хороша дівчинка, прекрасний продавець, обалденна мама. І ти моя подружка чи ні?
Боже, спасибо, Свет, я не ожидала такие.
Та це на камеру, милая.
<laughs>
А після камери я тобі розкажу, як я тебя люблю.
Спасибо.
Летящей походкою ми йдемо до нашої ухи, ухи, ухи. Добрий ранок. Ранок, мої любі. Красуня, добрий ранок, красуні мої, добрий ранок. Тут, звісно, солонинний рай, дівчатки. Отакої солонинки, я вам говорю, немає ніде. Як її заказати, Олечка моя?
А які ушки? Примерочная у 6 з 5 утра.
Які?
097 09 40 684.
Дівчатки, по чому ця солонинка? Дівулі, чесно, ні в кого такої солонини немає, правда. Вона вот так пахне, вам навіть не...
Обичне сало біле з чесничком 300 гривень кілограм.
Да, да.
380 гривень з чесничком. 380 запечений окорок з чесничком. Є без чесничка, дуже смачний, тає, тає на губах. І така шийка теж запечена, запечена у печі.
Ну, шейка з чесничком. Девочки, запечена шея з чесником.
Просто бомба. Просто. Ні, дай ножик, я дам попробувати.
Не-не-не, я от дві вже сало взяла, Альбінка, диви.
З паприкою, чорний перець 350 верх.
По чому солонинка? Девочки, все передається новой поштой, все вакуумирується, і ці дві красоточки вам передають, богиня.
Просто шикарно. 100%, 100%.
Красотка моя, девочки, правда, дивіться, тут вкусняшки вообще. Красуні ви мої, Олечка моя, рідненька.
Да вы тоже не отстаете, вы вообще. Мы вас любим, любим, люди.
А ми вас теж. А де сердечко, I love you?
Заказываем, пожалуйста.
Де? Ти що?
Я вас люблю.